І сьогодні у нас відео про те, як робити ремонти точно потрібно, особливо під оренду. Спеціально для нього ми зняли одну квартиру з звичайним ремонтом та порівняємо її з нашою дизайнерською. Покажемо вам всі цифри, скільки що коштувало, а також покажемо реальні приклади від наших клієнтів, за скільки їх квартири здавались на цьому Ж К. Тож дивись відео до самого кінця. І ось ми на цій квартирі, сімдесят один метр квадратний, кухонна зона. І давайте більш детально про саму кухню. Бачимо окремо стоячий холодильник. Фасади в нас тут з пластику, проте маємо доводчики. Звичайна Д С П-стільниця, накладна раковина, проте є посудомийна машина. До речі, ось цей файл ви можете переглянути по посиланню, це повний прорахунок кошториса до всієї цієї квартири з ремонтними роботами, всіма матеріалами і також повною комплектацією. По іншу частину кухні в нас стіл, стільці і один кондиціонер, до речі, на всю квартиру. Далі, тут на стіни пофарбовані, в інших зонах вони шпалерами. І плінтус маємо один з найдешевших, це просто пластиковий з кутниками. Йдемо далі. Тут у нас, як бачимо, плитка взагалі по всій підлозі. І, до речі, немає електричної теплої підлоги. А це означає, що буде дуже холодно взимку босими ногами. Далі двері. Ну, двері найдешевші, може десь тисячі по чотири з епіцентру. Проте за ними в нас є гардероб. Не дуже продуманий в цілому, але гарно, що він тут взагалі є. Шпалери по стінах, як я казав, тут з такими цікавими кольорами. І далі за цими дверима в нас зона, не знаю, гостьова з одним диваном і все. Йдемо далі. Тут у нас може гостьовий санвузол, ось з унітазом і невеликою раковиною. Повністю весь в плитці. До речі, дуже таке недешеве рішення взагалі його зробити. Тут з класних рішень це ця накладка, яка в нас не дозволить дверям розбивати стіни. Так, і перейдемо до основного санвузлу. Тут у нас є бойлер, ванна. Ось з таким елементом цікавим. Ми так не робимо, проте просто розповідаємо, що тут є. Ну, звичайно, раковина якась і ще один унітаз. Тож, йдемо в останню кімнату, а саме в спальню. Вона в нас має ось таке ліжко. До речі, на ніжках, і під нього заїде робот-пилосос. Матрас. Ну, це щось з недорогих, тому що, ну, просто бачу, наскільки він невисокий, і плюс-мінус ми ж орієнтуємось. І також е, з іншої сторони в нас є шафа невелика. Місця для зберігання взагалі по цій квартирі дуже мало. До речі, в нас взагалі тут немає штор, ніяких ролетів, проте ми їх в прорахунок все ж таки додали. І також кондиціонер, вивід у нас тут є, проте самого кондиціонера немає, і ми його також туди додамо, бо він там просто повинен бути. А зараз перейдемо до іншої квартири в цьому ж самому будинку, яку робили вже ми, і порівняємо в кінці відео повну їх вартість. Тож не перемикайте і йдемо далі.
І ось ми на квартирі сімдесят шість квадратних метрів, до якої ми повністю розробляли дизайн-проект, а потім втілювали її у життя. Тож давайте пройдемось по технічним особливостям, які відміняють її від попередньої, та функціональним. Ну, по-перше, в нас є майстер-вимикач. Дуже зручна функція, яка зекономить дуже багато вам життєвого часу. Так, далі в нас в шафі досить великий схований, до речі, електрощиток. З дуже важливих, як я вважаю, рішень, це ось цей портал з дзеркалом. На тій квартирі взагалі не було ніяких дзеркал в прихожій зоні. До речі, тут у нас за дверима прихованого монтажу, які класно виглядають, розташований гостьовий санвузол, повноцінний. І тут у нас є колектор повністю з очисною системою фільтрації. І розташована також пральна машина, яка не буде заважати своїми звуками нашій життєдіяльності. До речі, стіни у нас тут повністю всюди пофарбовані, а плінтус ми маємо прихованого монтажу, який дуже сучасний, класно виглядає і легкий в експлуатації. Кухня в нас, як бачимо, зовсім іншого розміру, також з островом, який в собі має місце для зберігання, тут їх також купа. Вся вмонтована техніка, дуже сучасно і саме головне, що це функціонально. В цій зоні в нас, можна сказати, така зона релаксу, це лоджія, вона, можна сказати, і для йоги, і для відпочинку по вечорах. І далі в нас об'єднана кухня з вітальнею. Тут у нас великий, класний та дуже комфортний диван. Тут у нас жалюзі, якими можна легко регулювати рівень освітлення в кімнаті. Також у нас пофарбовано в чорний колір і віконні рами, радіатор, і також підібраний кондиціонер. Зона телевізору, і перейдемо вже до зони технічної та до санвузлу. Тут у нас вмонтований бойлер на сто п'ятдесят літрів об'єму. І тут у нас за дверима прихованого монтажу, які, до речі, з цієї сторони дзеркальні, класний сучасний санвузол з окремо стоячою ванною, з душовою системою, підсвічування саме по стелі в нас ось таким натяжною стелею з лед підсвіткою. Ну, дуже класно виглядає. Також в нас повністю всюди є терморегулятори для того, щоб в нас було теплесенько під ногами, під самою цією плиткою. І перейдемо до останньої зони, а саме до зони спальні. До речі, всі двері в нас зупиняються на стопорах-фантомах, ну, для того, щоб вони дійсно не розбивали нам ніяке оздоблення, шафи. І це класно виглядало, тому що їх взагалі не видно. Тут у нас розташовано двоспальне ліжко. По стіні ми бачимо і Д С П-панелі, і декоративну штукатурку. Велика шафа зі скляними фасадами, а також і в цій зоні в нас є кондиціонер вже. І також на вікнах, як бачимо, не тільки жалюзі, а ще і Ось такі штори. Так, а зараз з вами переходимо до фінансової частини цього відео, як вам і обіцяли. Але спочатку покажу реальні приклади квартир, які вже були здані від наших замовників. Перша квартира сорок шість метрів квадратних у третьому будинку з видом на Дніпро, має зелені акценти в своєму інтер'єрі, здалась за тисячу доларів на місяць всього за три тижні. Друга квартира сімдесят шість метрів квадратних, також з видом на Дніпро, планування, як в цій квартирі, однокімнатна, з білими акцентами, і здалась вона за тисячу п'ятсот доларів на місяць всього за десять днів від моменту викладання її на ресурси. І третя квартира з золотими акцентами у п'ятому будинку п'ятдесят чотири метри квадратні, яке здалась за тисячу двісті доларів на місяць всього за два тижні. Отже, такі фінансові результати маємо в наших клієнтів по їх квартирам. І давайте перейдемо вже та розкладемо всі цифри по нашим квартирам, які ми порівнюємо сьогодні між собою. Отже, в нас є Ж К Грейд, тож вартість від забудовника тисяча шістсот доларів за метр квадратний. Далі, перша квартира повністю ремонтні роботи, чорновий матеріал та комплектацію ми прорахували за чотириста шістдесят доларів за метр, а другу дизайнерську тисяча п'ятдесят доларів за метр квадратний вийшло в нашого замовника. До речі, кошториси ви можете завжди побачити на нашому сайті, конкретно у розділі «Вартість робіт». Далі ми сумуємо ці цифри та перемножаємо їх на площу сімдесят один метр квадратний і сімдесят шість метрів квадратний у дизайнерській квартирі і отримаємо загальну суму інвестицій в ці об'єкти. А далі просто ділимо з вами на суму, яку ми будемо отримувати з оренди. По першій квартирі ми домовились за п'ятсот тридцять доларів помісячно, а дизайнерська квартира здалась буквально з другого перегляду за тисячу п'ятсот доларів на місяць. Далі ми ділимо це на дванадцять місяців і отримаємо загальну окупність наших інвестицій. В першому варіанті ми бачимо двадцять три роки, а в другому варіанті всього одинадцять років. Тож висновки робіть самі. З вами, як завжди, був Едуард Славгородський та компанія INOREM. І чекаємо на ваші звернення.